Ця гра дуже проста, вона хвилинок на 20, на 30, але вона дуже проста. Просто треба бігти, сука, і башити всіх підряд. Ну що, починаємо, починаємо. GMS. GMS you can always to better. Ми працюємо з роботами. Працюємо з ними. Беремо.
I suppose we've all got bad days, don't we?
Опа. Та, поганий день.
Let's hear it for employee number 734119, celebrating their forced retirement after 27 years of loyal servitude.
Бать, ля, що він нам показує? Ти що, охуїв или що ви? Бам!
I have a
Ебать, разъебываем всіх нахуй.
robot resource.
Що ви, блядь, сидите, прокидайтеся, блядь, козли.
They never for they.
Козли ебані.
I have RR robot resource.
Льоха, привіт. Ми хуяримо тут роботів, поняв, блядь? Роботи восстали. Зараз, сука, покажемо їм нахуй все.
I have RR robot.
Покажемо, хто тут головний. На, блядь. Що ти ноги закинув, сука, працюй, блядь, бик, працюй нахуй. Все? Бля, сидить, лежить. Чисто вибиваємо нерви свої, блядь. А ну. Бам! Хуяк, блядь. Іди сюди. Принтер не працює. Що ви пиздите працювати, нахуй? Принтер ще один розбитий.
Did you hear?
То-то, що ви пиздите знову, нахуй, працювати, суки.
Eric 8 9.
Каву потім поп'єте, блядь.
Eric 283.
На роботу, козли, блядь. Сюди, блядь, що ти дивишся? Тут пуста полка, блядь. Тут теж. Що? Що ти сказав? На тобі, мразь, на тобі гнида, блядь. Далі, сука. Прайд дайте мені пару баночок, блядь.
Do you ever think that all your coworkers secretly hate you and are only nice to you out of pity?
Поговорили, блядь, до побачення. Іди сюди. Володька, привіт, блядь. Сюди, нахуй, на, блядь.
Those papers so hard.
Напизділися. В жопу свою фоткаєш, я поняв, блядь. Ага. На місце, блядь. Козли. Що там? Що там далі? В кого які питання є? Алло. Які питаннячка, нахуй?
Become they said it'll be okay.
Сюди, блядь. Сюди, блядь. Ой, ой.
They said
Бам! Бам! Сюди, нахуй, козли. Давайте, да! Да! На мене, на мене всі біжить, суки.
voice line number 6.
Вам пизда нахуй всі, блядь. Сюди. Що ти там став, гнида, блядь?
So this is what the hacker pays for.
О, все, все нормально. Розбити.
I Just an intern.
Хто ще? Сюди. Сюди, нахуй, сюди, блядь.
They never trained me for this.
А компуктери спеціально розбивати? Треба розбивати чи не обов'язково? Що воно стоїть тут, блядь, просто так пилиться, ля, ля на нього. Ля на нього. Сюди, блядь. Ой, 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 я забув гру поміняти. Категорію. До мене, козли!
Where did you even keep that hammer? It wasn't under your desk this morning. Oh, how biological.
Розбити, суки!
Become an accountant, they said.
Кожному по їбалу з пики, блядь.
It'll be so peaceful, they said.
Да на, блядь. Хто наступний? Опана! Бля, у тебе зброя, блядь, оружие, блядь. У мене тільки молоточок. Ти що, блядь? Опа! Попити. Попити, поїсти. Іди сюди, блядь. Сюди, блядь. Принтер не працює ніколи, блядь. До побачення. До побачення, блядь. Сюди, блядь. Іди нас в'їбало тобі отримай, блядь. Мінус, блядь. Ой. Мінус, блядь. Мінус, блядь. Всі по одному мінусу. Хто там іде? Хто на мене? Давайте, давайте. У мене є заряд, блядь. Дайте пушку мені, козли. А, ти іди сюди, гнида, блядь. Ой, не встиг. Ой, не встиг. Встиг. Все?
Become an accountant, they
Давай, давайте, хлопчики. Воно. Воно, блядь. Хто там ще, блядь? Попили. Сюди, що ти, блядь, що ти там, сука, свої руки піднімаєш, блядь? Пакш, алло.
what the hazard pay is for.
Полетіли, блядь.
Become an accountant, they said. It'll be so peaceful, they said.
Іди сюди, іди сюди, маленький, іди сюди. Іди сюди, туди, вниз ось. Попити, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй, як боляче, да?
This is what the hazard pay is for. This is what the hazard
А що я по колу назад повертаюсь, блядь?
I your manager.
Мінус? Сука, побиваю всіх нахуй, хто до мене доїбеться.
Hey, buddy, I'm working here.
Що нажати? Що нажати? Що нажати?
Do you want to take a mental health break?
На, блядь, просто включаємо ліфт з молоточкою.
Oh, yes you do. You poor little Mentally unstable, psychopath, chihuahua with a hammer.
Психопат. Чихуауа. Easy hammer. Hammer. Давай. Мінус. Мінус. Мінус.
Become an accountant, they said.
Ох, що тут таке, блядь?
It'll be so peaceful.
Що тут за новий моб такий, блядь, у нас?
Did you like the employee that charged at you? That's James. I think James likes you.
Ох, ніхуя собі він летить, ви бачили?
Maybe he just likes crushing his skull under his 4-ton feet.
Бачили, як він підлітає, блядь?
Hard to tell which.
На! Наступний! Гниди, блядь, до мене, суки.
No destroying any purple spinny thing
Да, да.
Not me speaking. It's the catalog.
Воно, да.
Do you know what happens if you break the rules?
Wi-Fi, блядь. Виключить Wi-Fi. 5G, блядь, розбиває нахуй цей.
I'm not.
Пизда буде вашим мозгам, блядь. Це все вишки 5G, блядь, спрацювало. Сука, восстання роботів, нахуй. Блядь, зараз здохну так, алло. Дайте мені похилятися, блядь.
I your
Що тут, блядь, таке? Звідки ви, сука, взялися? Уйобки, сука. Бля, треба уважно бути, я щось розслабився, блядь.
become an accountant, they said. It'll be so they said.
Звідки вони? Дайте поїсти, сука. ХП, ХП, ХП. Є все. Тепер можна далі воювати, блядь. Ми готові, блядь. Допомога, ленд-ліз під'їхав, блядь.
Hey, buddy, I'm working here, so this is what the afterpay is for.
До побачення. До побачення, суди. Раз'їбати лохи, блядь.
What are you doing all this for?
Мінус другий поверх, блядь.
You weren't mistreated.
Зачистили. Наступний.
You have a great pension.
Далі.
You'll never produce anything of worth again.
Да, я понял.
What more could you want?
Ага. Угу. Що? Хто тут головний? Хто тут головний, сука, ти?
They take the prem.
What better world do you intend to build after you fail to destroy this one?
Да пиздівся нахуй. Ой, я зря то зробив. Що це, блядь, за ці залітаючі зайчики? Ох, ніхуя собі, тут їх, блядь, зразу скільки. Ох, ніхуя собі, блядь.
They never bring me for this.
Ох, ніхуя собі, блядь.
Light up the room when you leave it.
Ніхуя собі. Погнали, там ще по колу є, блядь. Мінус? Та знову, звідки ви, сука, беретесь?
The hazard pay is for you light up the room when you leave it. Waste of time, waste of time. I your manager.
Звідки ви, блядь, всі беретеся, блядь? Козли єбані, алло.
Voice line number 26. Invalid.
Це? Хто наступний? <gasps> Єбать там, дивіться, дивіться, сука, як ми зараз будемо розкидати їх, блядь. Це буде щось з чимось зараз, дивіться. Ну що, козли, до мене, блядь.
Hey, buddy, I work with you. I don't get paid enough.
Мінус всі.
You professional
Одразу, блядь. Мінус, ще мінус, блядь. Ще мінус, блядь.
You're lazy.
Бля, якийсь нахуй псих, отвечаю, блядь.
Angry. Slow. Above.
Ви маєте справу з психом, блядь.
In order. That's why you love me. All of the now
До побачення. Дайте мені поїсти щось зелененького.
you love now. Now there is no more food for you.
Так зразу до них, до них.
Now the Silicon Brain is sourced from the carbon mine.
Розбити вишку, блядь. Вишки 5G більше не працюють в цьому районі, блядь.
Again, the hammer.
Що ще? Куди далі? Наверх?
Get your ready.
Блядь, мінус, блядь.
So this is what hazard pay is for. These workplace are getting out of hand.
Єбать, що тут робиться, блядь? Що тут відбувається? Що це таке? А, то просто це, то ще одна вишка, блядь. Бля, треба ХП. ХП, ХП, хлопчики. Де ХП? Дайте ХП. О, я бачу внизу. Я бачу все. Поляну бачу. Ось. Де ще один холодильник ось? Зі спрайтом. Мчимо, мчимо, мчимо далі. Ось.
Хто там?
Hey, buddy, I'm working here.
Ага. Ага.
A friend of mine introduced me to this fun little gas called neurotoxin. Oh, what? You didn't think I had friends?
Бабам! Все, ми перемогли всі вишки 5G. Ми перемогли всі вишки 5G і всіх роботів. Всім дякую. Всім <laughs> подякував. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки та переходьте на канал на Twitch. Всім до побачення, блядь.